Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Вже зовсім скоро до порогу кожного християна прийде православний Великодень. Якщо паска вдасться, то увесь рік вам буде щастя. До того ж тісто необхідно місити з молитвами. Вона виходить м'яка і ароматна, дуже довго не черствіє. Я пекла нашу святкову смакоту півгодини. І, як бачите, вироби вийшли дуже гарними та в міру пропеченими. Більші пасочки пекла сорок хвилин. Всі вони вийшли дуже м'якими, ніби невагомий пух. Напевно, ви вже побачили, що після того, як ви вийняли виріб з форми та акуратно позбулися пергаментного паперу, паски треба викладати на бік. Будемо прикрашати наші паски.